Всім привіт! Сьогодні будемо розказувати плюси і мінуси Ніти. Сам боєць, її звати NITA. От наша NITA. Вона дівчина, і вона має свого ведмідя теж. Перше, що я буду розказувати, це про скіни. От її скіни. Перший початковий скін. Далі. Панда NITA. Прикольний скін. І ведмідь теж має скін. Дальше. Хіба NITA. Дуже популярний скін і дуже класний. Бачите, ззаді рюкзака в неї собачка. Дуже гарний скін. Дальше. Коала NITA. Тоже класний скін. І ведмідь теж прикольний. Доволі недорогі скіни. Далі у нас йде срібний скін. Срібний скін, і вона просто все сріблого кольору, і ведмідь теж. 10 тисяч монет. Ну, доволі круто. І водяна NITA, можна сказати. Дивіться, це літня NITA. Доволі скін, правда, дуже крутий. За свою ціну він дуже, так скажем, дуже гарно підходить. Бо подивіться, який ще й пінчик роздають безплатний, коли купляєш за 79 гемів. Ну, доволі це гарний скін. Дальше. Отакий скін. Якщо що, вона міняє скіни після кожного програшу, бо вона помирає, і в неї зразу не зелений скін йде, а йде, наприклад, рожевий або синій. Я не питаю точні скіни, але теж гарний скін. Цей скін не сильно класний, але тепер в неї не ведмідь, а слон. Тоже дивно, але в цьому наборі це легендарний скін. І плюс дається піни, 9 пінів, спрей і іконка. Ну, хто має багато гемів, можете купити собі. Доволі гарний скін. Далі йдемо по пінах. Є такий скін. Такий пінчик є. Сумний, злий, лайк. Є хлопають. І є сердечком, здивована і такий скін. Цей пінчик гарний, цей самий найкрутіший. Далі ми перейдемо до основної її атаки. На 11 силі вона знімає приблизно 2000 життя, а життя в неї 8000. Доволі непогано.
Ведмідь має повністю життя більше 8 тисяч життя. Ведмідь, сам ведмідь. Він знімає 800 життя. Доволі, я вам скажу, так, доволі дуже непогано, дуже класно. Далі ми переходимо саме до її мутації. Її мутація, я вам розкажу. Мутації робить, коли в неї є ульта. Зароблюєш ульту, кидаєш, і не один ведмідь, а два появляються. Два ведмедя. І це дуже круто. Не один ведмідь, а два ведмедя. Це типу два рази краще, набагато. Так, далі гаджети. Перший гаджет — зупинка. Може сказати, коли є ти ставиш свого ведмідя, коли є в радіусі певному, він топчить і заморожує навколо, ну, не всіх, не по всій карті, а хто в радіусі. Я скажу, доволі гарний гаджет. Класний. Далі другий гаджет. Щит. Тоже на ведмедя робить щит. На 3 секунди 35 життя менше знімається, на 35% життя. Доволі дуже гарно підходить в сейф. Далі GR. Тут на швидкість. Але я вам скажу найкраще. Найкраще, я вам скажу, саме найкраще це епічна. І можна або на щит, або на супер дамаг. Або цю, або цю, або дві разом. На щит і на дамаг. Вони дуже ефективні. На щит додається 900 життя. За 10 секунд воно повністю до 900 життя чи піднімається. Це в деяких випадках добре. Тут на дамаг. Ну, тут вже ви самі знаєте. Але найкраще для союзника і на дамаг. Це найкраще. Далі, Star Power. Пасівка. Пасівка, в неї доволі дуже гарні пасівки. Я вам скажу, це самі найкращі пасівки, які, напевно, є. Але вони всі для ведмедя. Перша пасівка, коли NITA б'є когось, ведмедю додається, коли є ще ведмідь, ставить і вона б'є якогось противника, появляється ведмедя, коли у нього там 1000 життя, і додається по 936 життя. Тоже непогано. Коли NITA б'є, передається життя ведмедю. Друга пасівка.
Ведмідь Ніти. Він швидше б'є на 60%. Більшість це дуже підходить під сейф. Типу він дуже швидко б'є. Типу він набагато швидше, ніж проста його атака на 60%. Це навіть дуже-дуже багато. Так що радив вам брати, якщо ви хочете в сейф брати, то беріть другу пасівку. А якщо ви просто от граєте, то беріть краще першу пасівку на здоров'я. Далі, переходимо до гіперзаряду. Гіперзаряд для Ніти дає 26% для швидкості, швидкість 26% більша. На дамаг дається 25%, а щит, на жаль, тільки 5%. Доволі теж непогано. Але може було б зробити 10% до щита. Тоді це був супер класний гіперзаряд. І зараз ми спробуємо її в бою. Ви зараз все подивитесь, ми протестуємо. Вона знімає 1920 життя. Далі. Її ведмідь зразу з мутацією, бачите? Два ведмедя появилось. І от ідуть. Далі. Гіперзаряд плюс 2. Дивіться, які у них великі. 800 життя знімають. Бачите? Це круто. Дивись, дивись. Бачиш, знімають і мені зразу теж додають. Бачиш, це дуже круто. Доволі гіперзаряд гіперзаряд такий в неї не сильно крутий. Але якщо з мутацією, це саме найкрутіше. Просто от бачиш, коли бос стоїть, вони б'ють і мені додається життя. Це великий плюс для Ніти. Це супер-мега великий плюс. І от перший гаджет. Щит, бачиш? Але не на двох щит дається, тільки на мого головного. На другого не дається, на жаль. Якщо ти з мутацією даєш, якщо мутація тобі є. Якщо тебе мутації немає, то тільки на одного дається щит. Так само з гіпером. Теж щит для одного дається. Теж непогано. Виходимо. NITA, якщо вам сподобався дуже герой, можете брати. Я вам розказав все, що найкраще. Так що всім па-па.